Привіт, українці! Мене звати Леся Гаврилюк. Я працюю в 3F, організатором для іноземної сили, регіон Нордюланд, а також я балотуюся в комунальну раду до Луцької. Найбільша профспілка в Данії. Починають пахне смаляним, вони зразу це все підчищають. І через суд ми потім виграємо цю справу. А що ти нам за це дасиш, якщо ми за тебе проголосуємо? Я кажу, справедливість. Хочу, щоб українські діти знали українську мову. Це важливо для того, щоб ми не забували, звідки ми і наше коріння.
Звідки з України, де проживаєте в Данії?
Я з України, з Черкаської області, колишній Лисянський район, зараз Звенигородський район, село Розкошівка, на дві маленькі вулиці.
Як ви потрапили до Данії?
В Данії потрапила через чоловіка. З чоловіком познайомилися в контакті тоді ще. Познайомилися, він написав мені, якраз був у відпустці. Ми зустрілися в Умані, я якраз закінчила Уманський педагогічний університет і мала їхати на перший рік відпрацювання свій Дніпродзержинськ. Ми познайомилися з чоловіком, поспілкувалися буквально 3 дні, і я поїхала в Дніпродзержинськ, він добув свою відпустку і повернувся назад в Данію. І так ми почали созвонюватися ще тоді в скайпі. Це були созвони кожен день, я була нова в місті абсолютно, не було знайомих. І мені якраз тоді мій чоловік Толік, він якраз був на той час і другом, і я як сповідувалася йому. Це, як знаєте, бо ото жалілася, що там почалось, бо я прийшла на роботу, працювала як психолог, і так важко було, тому що працювала я як психолог 3 дні в тиждень в школі, і інші 3 дні в тиждень працювала на квітковому ринку, продавала квіти і букети. Так виживала, тому що півставки психолога на 750 гривень на той час було не дуже багато. Мене дуже підкупило в чоловікові те, що він що казав, те він і робив. Я закохалася в свого чоловіка спочатку в його відношення до мене, а потім в нього вже безпосередньо.
Де працювали та де працюєте зараз?
Почала як практикант на теплиці в Оденсе. Спочатку пробувала ті теплиці, які були невеличкі, наприклад, там коло Ардена, ще там десь, але мені просто брали моє резюме, да, дякуємо і до побачення. Викидали прямо в мусор, коли я від'їжджала. Я це бачила в дзеркало заднього виду. <laughs> Да, реально. Потім чоловік через школу ходив мовно і познайомився з однією дівчинкою Іванкою, і Івана працювала на фермі свинячій тут близько коло нас, і вона сказала, що їм потрібний працівник. Так я пішла, поговорила, а шеф каже, ну тебе досвіду немає на свинях, то будеш заробляти 87 крон в годину. Я окей, ми якраз переїхали з чоловіком з ферми, виняли будинок в Хорнумі, проживали там. Я завагітніла, кажу до фермера, що я вагітна, нам так не підходить, шукай іншу роботу. І шукала по знайомих. Нічого невозможно було знайти. Пішла в Генбург допомагати як фрівілі, вчити мову заразом. І там одна жінка, яка працювала в Генбруку, допомогла мені знайти роботу на прибиранні. 5 років пропрацювала, я також була 2 роки назад була на курсах. Ці курси якраз допомогли мені підняти мою зарплату і підняти рівень моєї дані.
Яка була зарплата? І чому дехто соромиться цієї роботи?
Моя зарплата була, коли я вже уходила із прибирання, була 173 крони в час. Це тому, що ми доплачували, так як у нас був колективний договір 3F, то нам доплачували за те, що ми, як довго ми працюємо, доплачували за те, що у нас є постійне місце роботи, і доплачували за те, що я вивчилася на ренґьорінгстехніка. Я недавно викидала пост, запрошувала людей на курси прибиральника, це одна школа організовувала, і на курси зварювальника. То мені дуже багато людей написали, що це стидно запрошувати наших українців на курси прибиральника. То саме така, як сказати, освіта допомагає людині, по-перше, отримати вищу зарплату, а по-друге, що людина бачить, як правильно прибирати. І як нас тоді казали, танцювати з шваброю, щоб твої плечі не піднімалися вище, тому що ми хочемо якнайкраще прибрати і не розуміємо, що ми своє тіло просто вбиваємо. Свої лікті, свої плечі. І так я вбила за 5 років собі повністю одну частину. Я не знаю, чому стидно, чому багато хто соромиться. Я рахую, що всі професії повинні бути. І я дуже рада, чому мені Данія дуже імпонує, тому що вони також розуміють, що всі професії гідні і всі потрібні.
Що таке 3F?
Найстарша і найбільша профспілка в Данії, яка вже функціонує дуже довго. Чому вона найбільша? Бо у нас зібрана найбільша кількість професій. Ситуація була, да, хлопець звернувся, бо ферма була, як наші часто називають її, чорна. У всіх робочих контрактах, колись ті, що відкриваються сірі, прописано завжди, скільки повинно платитися овертайм, скільки повинна людина заробляти на вихідні, коли працює, і в суботу, в неділю, все повинно прописано. Але цього всього роботодавці дивляться ставка 33 900 там, чи скільки це там зараз, все, вони більше не платять, вони рахують. І багато хто з наших думає, да, він мені платить, а що ви хочете? Він мені все платить як треба. А коли перерахувати, ми в одного хлопця перерахували його овертайм і плюс його виходи на 2 рази в місяць на вихідні він працював. У нього фермер повинен був доплачувати мінімально 5 тисяч крон за ці вихідні овертайм. А він цього не робив. Назбируються дуже гарні суми в людей. І зараз є справи також ведуться вже якраз коли я вже прийшла. Коли ми перераховуємо зарплати хлопцям і скільки недоплата йде, але умова дуже важлива багатьох хлопців, які втрачають оце все, тому що вони не є членами профспілки. Взагалі моя порада всім українцям, іноземцям, коли приїжджають на ринок праці, ставати членом тієї профспілки, до якої відноситься їхній профіль. Тому що ми іноземці тут, ми не знаємо, хто тут це працює. Вони це знають краще, вони будували цей ринок і цю країну. І я завжди рекомендую хлопцям, записуйте все, Записуйте, коли ви почали, коли ви закінчили спеціальний календарик, або робіть скріншоти з вашої системи. Не забувай, багато хто хлопців каже, а в мене фермера цей є логін, logout. Я кажу, він все там виправляє, тому що всі фермерів є доступ до того. І як тільки починають пахне смаляним, вони зразу це все підчищають. І вже теж це було не раз. Фермери деякі кажуть ні, а другі кажуть, окей, я нічого не хочу, я все заплачу, до побачення. Є такі фермери, які кажуть ні, йдуть з нами в суд. І через суд ми потім виграємо ці справи. В більшості справи виграшні, та, звичайно, є програшні, але проблема зачастую є в тих, коли недостатньо доказів. Я знаю випадки, коли не допомагаю, і це вже було також у моєму ситуації. Є один хлопець, мені дуже за нього болить серце, що йому не допомогли. Це реально так. Я сама йому казала писати жалобу на 3. І ми вчимо людей їх писати. Моє відділення особисте, з яким я співпрацюю, один на одного вчать люди, розказують людям. І я, наприклад, в мене є відео в TikTok, де про те, що як написати жалобу на 3. Ми це просимо навіть робити, щоб люди писали жалоби. Але вони можуть написати жалобу тільки тоді, коли вони є членами. А багато хто видаляється з членства, а потім хочуть на нас жалітися, а це не виходить.
Хто такий органайзер у 3F?
Органайзер, я організовую зустрічі, інформаційні зустрічі, також розказую, я обрала для себе сама шлях, це через TikTok і Facebook, тому що не завжди ми можемо потрапити на підприємства, навіть з якими у нас є колективні договори. Я хочу, щоб люди були обізнаними в своїх правах.
Чому ви балотуєтесь і куди?
Я балотуюся до комунальної ради Вестхіммерланд комуни. Чому я це вибрала? Спочатку почалося з того, що я працювала, коли працювала в школі, мій завгосп, коли я вже уходила із прибрання, він мені запропонував, не хочеш бути членом партії соціал-демократів? Я кажу, чого ти вирішив так? Бо каже, я думаю, що твої погляди, каже, він особисто знає Метте Фредеріксен. І він каже, я рахую, що твої погляди дуже збігаються з її поглядами на життя. Я рахую, що те, як ти хочеш жити, це збігається з соціал-демократичними поглядами. Хочеш бути? Давай спробуй, чому ні? А потім через 5 чи 6 місяців він запропонував мені спробувати балотуватися. Вони спочатку це вирішили всією партією, вони не могли це зробити самостійно. Вони вирішили запросити, вони зробили збори і вирішили, що вони мене запрошують балотуватися. Тому що, на думку соціал-демократів, вони хочуть, щоб комунальна рада розбавилася людьми свіжими поглядами, зокрема молодими людьми, жінками, яких не вистачає в політиці, і особливо кимось іноземцем.
Що можете запропонувати?
Перше, що я хотіла би, багато хто не встигає вивчити мову за 5 років, тому що люди працюють. Люди працюють, вони багато хто думає, я скоро поїду, на що воно мені треба, війна закінчиться, все остальне. 5 років проходить, люди досі не розмовляють. Я знаю людей, які прожили і 10, і 15 років не розмовляють на данській. Ну, якщо, наприклад, створити додаткові якісь можливі курси данської мови, безкоштовно, щоб люди не витрачали свої гроші зароблені, додатково вчити данську мову, а зробити це на рівні комуни, то це можливо.
А також, наприклад, є європейська ініціатива, яка зараз запроваджується, що, наприклад, національні меншості хочуть створити власну школу. Наприклад, діти можуть вивчати, наприклад, українську мову, достатньо 12 дітей для того, щоб організувати, щоб діти могли також вивчати українську мову, наприклад, на уровні школи. Мої діти навчаються, я хочу, щоб вони вчили, я хочу, щоб українські діти знали українську мову. Це важливо для того, щоб ми не забували, звідки ми і наше коріння.
Що потрібно зробити, щоб ви пройшли?
У нашій комуні потрібно мінімально 300 голосів, щоб я пройшла. А в нас, здається, більше 70 кандидатів і 27 місць у комунальну раду. Важливо, щоб кожна людина, яка проживає в Данії, тут, зокрема в комуні останні 4 роки, тільки в цій комуні, да, звичайно, тільки в цій комуні і останні 3 місяці в цій комуні. Да, такі правила є. То ви можете проголосувати. 4 роки треба прожити в Данії і останні 3 місяці в цій комуні.
Чи будете пропонувати гречку виборцям?
Ні. <laughs> Мене багато хто питав, а що ти нам за це дасиш, якщо ми за тебе проголосуємо? Я кажу, справедливість. Тому що тепер і ви будете, коли я хочу бути голосом всіх. Наприклад, у нас у Фарсу є дуже великий торгівельний центр, де позакривалося багато магазинів через те, що люди почали купувати в інтернеті. І ці локелі просто стоять без діла. Чому не зробити там ігрові місця для дітей, де вони можуть погратися всередині, коли дощ, в Данії, коли сніжно, і цим самим діти граються, діти чимось зайняті, а батьки в цей час підтримують місцеві магазини, коли можуть щось піти купити, тому що це торгівельний центр. І ми таким самим можемо виграти декілька сторін.
Скільки ви мені заплатили за це інтерв'ю?
Ноль. Надію, що я вам оплачу хоч дорогу до себе.
Чи є хтось з ваших рідних на війні?
У мене тато також зараз в війську. І я не хочу, слава Богу, не поможу поки нічого для нього збирати. І не хочу поки для нього нічого збирати. Тому що мій тато в логістичній частині поки. До мене мама позвонила, сказала, що забрали мого тата. 55 років забрали мого тата. Я якраз в дорозі такий дощ лушпарив, це ранок, темно, я їду на роботу, і в мене просто сльози таким градом. Я приїхала на роботу, розплакалася, його забрали обманним ще й путем, сказали, що фірма закрилася, твоєї броні немає, і просто обманули, що його здала фірма. Я працюю з 7 відділеннями 3F, я приїхала якраз в Тістед. Кажу, вибачте, я сьогодні не в ресурсі, я зможу трохи працювати, щоб мене відволікалося. Вони чого? Тому що мене забрали тата, я розплакалася, зі мною інші датчанки сиділи і плакали разом. Вони мене обіймали, вони всі до мене підходили. Вони прийшли до мене і кажуть, Леся, ми тобі зібрали суму для тата, ти повинна її взяти. Я кажу, я не буду, я не збираю для тата, я сама. Я тоді сама купила йому берці, сама купила йому термоодяг і все. Кажу, я не буду вас всі брати гроші. Одна з них стала на коліна, щоб я ці гроші взяла. Представте, це просто, це така... І коли кажуть, що датчани не такі, датчани такі самі люди, вони такі самі почуття, просто да, вони їх проявляють, може, чуть по-іншому, і ми привикли, що ми більш емоційні, вони більш стримані. Вони не тільки стримані, ви не бачили, можливо, погано їх знаєте, я вже трохи по-іншому. Вони мені дали ці гроші, я сказала, я коли зараз приїжджаю туди в Тісет, кажу, я ці гроші, які ви, я не використала для тата.
Я ці гроші, цих 4 тисячі, я поступово на збори за цей рік розкинула по кожному збору по чуть-чуть.
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
Мені сподобалося, я продивлялася жінка, яка працює в джоб-центрі. Мені багато її слов відкликнулось. Дуже дякую за додаткову інформацію. Вона там людям багато чого розказала, досить цікаво, саме як працює, от, наприклад, той консультант для сім'ї. Багато хто їх боїться, багато хто тікає, дітей забирає, навіть тож ті ситуації деякі чула, знаю. Ну, я дуже рада, що вона це об'яснила, і я рахую, що про це повинно бути більше інформації, щоб наших дітей не забирали у батьків. Також мені сподобалося інтерв'ю Гриші, цей що виробник ковбас,
Кого ми повинні запросити наступним?
Куліша, легендарного. По-перше, він пише чудову музику. Насправді, я дуже часто вставляю його музику в свої сторіси, або, наприклад, виставляю, де ми, буває, сидимо разом за одним столом з ним, тому що мені пісні його подобаються. Мені подобається його родина, мені подобається, як він живе і справедливо. Тому Куліша – це самого першого. Щоб ви поговорили з Інна Зіненко, це людина, яка робить просто неймовірний петриківський розпис. Вона навчилася цьому сама. Я можу навіть показати, в мене є один з її виробів, який вона подарувала. У нас тепер тільки в цій мисці кутя подається на свята.
Місячний бюджет вашої сім'ї.
Це до чоловіка питання. Чесно, чесно, тому що в нас все з його картки оплачується: кредит на хату, кредити на машину, світло, отоплення, все остальне. Моя картка – це плата за садики, моя – це плата, наприклад, за розваги, тобто купити продукти харчування, сходити в кафе, купити дітям іграшки – це моя карточка.
Топ-3 місця в Данії.
Оденсе мені дуже подобається, я люблю це місто, тому що я там, це перше місто, куди я приїхала. Мені дуже подобається Бульберг, чи Вульберг, якось так його називають, він вище тут коло Льокена. І оцей саме дуже подобається пляж коло Льокена, там, де можна машиною їздити. Там просто неймовірне місце. У нас куми знімали там Summer House, ми приїжджали туди погостювати на один вечір. Просто неймовірне місце.
Топ-3 найкращих місця в Україні.
Моє рідне село. Перше. Я насправді дві вулички нещасні, але я ніколи не забуду навіть цей знак, який у нас був розкошівка, такий ще ззаді такий був ще радянський, старий, теж розкошівка була написана.
Коли Україна здобула незалежність?
24 серпня 1991 року. Я народжена 18 липня 1991 року.
Три вірші Тараса Шевченка.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Потім Заповіт і Катерина.
Що вам потрібно для щастя?
Здоров'я рідних і сім'я поруч. І щоб, але я думаю, одне бажання на всіх – вільна, незалежна і повноцінна Україна з усіма своїми регіонами.
Звернення до українців в Данії.
Для українців, я думаю, що ми просто неймовірний народ, який всю свою історію показує, наскільки ми сильні, І наскільки наша культура, наша кров, наскільки міцна, що ми можемо через роки пронести цю гідність і любов до своєї батьківщини. Тому, де б я не була, яким я не була, я завжди залишаюсь українкою і гордо це називаю. Тому я прошу нас усіх завжди гордитися тим, звідки ми приїхали і хто наша ненька.